Сезон двадцять двадцять чотири був унікальним. Всі гонщики на початку року зберегли свої місця в поточних командах, але сам рік видався дуже багатим на дебюти. Тож цей випуск про тих, хто пройшов крізь вогонь, воду і вирвав свій квиток на наступний сезон. У дві тисячі двадцять п'ятому році у пелотоні буде шість людей без повноцінних сезонів в Ф один. Важко всіх назвати аж новачками. Сьогодні ми поговоримо про них та їх шлях до Формули один. Це проект «Без гальм» і розповідь про нові обличчя чемпіонату. Погнали! Розпочнемо наш огляд з новачка Mercedes, юніора, що замінив Льюїса Гемілтона, італійця Андреа Кімі Антонеллі. Досить неочікуваний перехід з Формули два. Так, враховуючи чутки в ЗМІ, можна було очікувати його в Mercedes, але не бойовим пілотом. Зважаючи на його досить юний вік, це видається дуже ризикованим кроком. Тото Вольф маринував Джорджа Рассела у Вільямс три сезони, а тут одразу місце в Mercedes. З дві тисячі тринадцятого року Кімі активно їздив у картингу. Найголовніші його досягнення – це Кубок чемпіонів дабл ю ес кей, дабл ю ес кей Super Master Series та дабл ю ес кей Euro Series. Італієць двічі поспіль чемпіон Європи з картингу дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого року. З дві тисячі дев'ятнадцятого року член Академії Mercedes. В дві тисячі двадцять першому році він дебютує в італійській Формулі чотири за Prema Racing на останніх трьох етапах. Кімі показував дуже хороші гонки. У останньому етапі у всіх трьох гонках він був на подіумі. Перший Кімі боровся з Олівером Берманом за перемогу, а в двох інших він зайняв третє місце. Це дало йому можливість зайняти четверте місце в Кубку новачків. У дві тисячі двадцять другому році він продовжив виступати на рівні Формули чотири. Цей рік став мега успішним. Він виграє італійський чемпіонат, хоча розпочав його не сильно добре. Також виграє німецьку Формулу чотири. В кінці року переходить на рівень регіональних формул. У дві тисячі двадцять третьому році він завойовує титули в обох чемпіонатах, де бере участь – регіональних формулах Ближнього Сходу та Європи. Обидва титули були завойовані достроково. У дві тисячі двадцять четвертому році він перейшов у Формулу два, пропустивши Формулу три. Там у Кімі не вийшло повторити своїх топ-досягнень. Він виграв лише одну гонку та один спринт. Керівник команди Тото Вольф висловився щодо сезону двадцять двадцять п'ять для Кімі. Якщо ви очікуєте від нього високих результатів одразу, потрібно вас розчарувати. Швидше за все, ви помиляєтесь. Ми очікуємо від нього помилок. Ми хочемо дати йому комфортно та стримано розвиватись, адже йому лише вісімнадцять років. Якщо ви хочете бути в курсі всіх новин одним з перших, то переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь на наш Telegram-канал. А ми продовжуємо.
Далі переходимо до Олівера Бермана, дев'ятнадцятирічний талант Ferrari, який уже має три повноцінних етапи за плечима. дві тисячі двадцять четвертий рік став успішним для британця. Він дебютував у Формулі один за Ferrari та HAAS, причому в обох випадках він зміг заробити очки на доволі важких трасах – Саудівській Аравії та Баку, а також дощовий Сан-Паулу, де всім було важко виступати. Його шлях та шлях Антонеллі дещо схожі. Берман також у дві тисячі тринадцятому році пішов у картинг. На пік вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому і дві тисячі двадцятому році, коли виграв декілька змагань. У дві тисячі двадцятому році в віці п'ятнадцяти років він дебютував у Формулі чотири. Їздив в німецькій та італійських серіях. У Німеччині провів повноцінний сезон. Перші очки заробив в дебютних гонках, а здобув перемогу на третьому етапі серії. В Італії провів лише вісім гонок, але також переміг на останньому етапі. В наступному році Берман переміг в обох чемпіонатах, ставши єдиним гонщиком, який може похизуватися таким досягненням. У дві тисячі двадцять другому році Олівер провів шість гонок в регіональній Формулі Азії та одразу перейшов у Формулу три, де виступав за команду Према. У еф три він за рік один раз переміг та мав вісімнадцять подіумів і став бронзовим призером чемпіонату. Уже наступного року поїхав в еф два та став шостим у чемпіонаті. Здобув чотири перемоги та став шостим в заліку. дві тисячі двадцять четвертий рік став не таким успішним, лише дванадцяте місце в заліку еф два. Але головне – це той досвід, який він здобув у еф один на трьох етапах. Берман встиг вразити як фанатів, так і експертів. В першому повноцінному сезоні йому доведеться не лише гідно виглядати на тлі одного з найсильніших напарників у кар'єрі, а й підтвердити статус таланту, який пов'язують з майбутнім Ferrari. Далі поговоримо також про не зовсім новачка, який має на своєму шляху уже одинадцять гонок аж у двох сезонах еф один. Ліам Ловсон з Нової Зеландії мав доволі успішну і довгу кар'єру у місцевому картингу з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого року. З дві тисячі п'ятнадцятого року їздить у формульних серіях і мав успіхи. Віце-чемпіон австралійської Формули чотири дві тисячі сімнадцятого року, срібний призер німецької еф чотири у дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому виграє чемпіонат, який зараз є регіональною формулою Океанії, та став другим у відкритому чемпіонаті Євроформули, змагався там з Юкі Цунодою. А також почав виступати у Формулі три. У першому сезоні зробив два подіуми і в цьому ж році він став членом юніорської програми Red Bull. В дві тисячі двадцятому році зайняв друге місце в тому ж чемпіонаті у Океанії та продовжив виступи у еф три, де виграв три гонки та зайняв п'яте місце в заліку. На сезон двадцять двадцять один Ліам отримав підвищення і почав виступати у Формулі два, де здобув перемогу в першому спринті сезону, але завершив сезон лише дев'ятим. В наступному році Ловсон перейшов у команду Карлін, і цей сезон видався вдалим. З чотирма перемогами він став бронзовим призером еф два. В цьому ж році Ліам отримав посаду резервного гонщика молодшій команді Red Bull. В дві тисячі двадцять третьому Red Bull відправив його до Японії у суперформулу, де він став віце-чемпіоном. Того ж року йому випало дебютувати в еф один за команду Альфа Таурі, бо Даніель Рікардо зламав зап'ястя на практиці під час Гран-прі Нідерландів. Зрештою, Ліам провів п'ять етапів та зміг заробити два очка на етапі в Сінгапурі. Тоді ж він вибув з кваліфікації Макса Ферстаппена. Під час заміни Рікардо Ліам їздив на рівні з Юкі Цунодою. Наступного року всі чутки казали, що Рікардо має замінити Переса в Red Bull, а Ловсон стане пілотом Вікарп. Але вийшло дещо інакше. Спочатку Рікардо замінили на Ловсона після Гран-прі Сінгапуру. На шести етапах він заробив чотири очки і показав результат десь співмірний з Юкі Цунодою. А вже у грудні ер бе звільнили Серхіо Переса і підвищили Ловсона до першої команди. Уже на перший, <laughs> можливо, повноцінний сезон у еф один. Цікаво буде побачити, як проведе свій сезон в еф один новозеландець з досвідом, отримавши в руки кермо конкурентної машини. Далі говоримо про чемпіона еф два минулого року, який отримав контракт в еф один одразу – Габріеля Бортолето. А такого не було з сезону двадцять двадцять один, коли чемпіон Мік Шумахер підписав контракт з HAAS. Бортолето проїде сезон за команду Stake. Кар'єра бразильця в картингу розпочалась на батьківщині в дві тисячі одинадцятому році. Після успіхів там в дві тисячі п'ятнадцятому році переїздив до Європи, де розвивати кар'єру було простіше. Успішним роком вважається дві тисячі вісімнадцятий. Він зайняв третє місце на Кубку Європи та Кубку світу від ФІА і став віце-чемпіоном дабл ю ес кей Supermaster Series. В дві тисячі двадцятому році він дебютує у формулах і, як звично для талантів, це була італійська еф чотири. Здобув одну перемогу та став п'ятим у чемпіонаті. В дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках він їздив в регіональних формулах Європи та Азії. Здобув кілька перемог та став шостим в європейському чемпіонаті в двадцять другому році. Того ж року Бортолето опинився під крилом компанії з розвитку новачків, який володіє Фернандо Алонсо. І вже наступний рік став проривним. Він з першого разу виграв чемпіонат еф три у складі команди Trident. Він здобув лише дві перемоги, але показував стабільніші результати, аніж усі інші. Згодом команда Invicta Racing підписала його на сезон Формули два на дві тисячі двадцять четвертий рік. І тут повторилась історія з еф три. Він також виграв сезон з першого разу. Бортолето лише двічі не увійшов в очкову зону і виборов титул на останній гонці в боротьбі з іншим новачком наступного сезону – Ісаком Аджаром. Видатні результати Бортолето можуть не повторитися через слабкий болід і взагалі важко сформувати якісь очікування від нього. А ви напишіть у коментарях ваші сподівання на новачків в цьому році. Ісак Аджар, новачок команди Racing Bulls, віце-чемпіон еф два, французький пілот алжирського походження. Картингову кар'єру почав у дві тисячі дванадцятому році. Вона тривала шість років і особливих досягнень в нього немає. У дві тисячі вісімнадцятому році він перейшов в формульні серії. В наступному році здобув перемогу в першій гонці у французькій еф чотири. Взимку поїхав в Формулі чотири Близького Сходу. Провів ще сезон у Франції, де став бронзовим призером з трьома перемогами в році. В двадцять першому році їздив в Фрека та в азійській Формулі три, де показав посередні результати.
Взимку зайняв третє місце в регіональному чемпіонаті Азії. Той сезон виграв Артур Леклер та почав свою кар'єру у Формулі три. Розпочав свої виступи з перемоги у першому етапі в спринтерській гонці. Сезон для француза видався досить хорошим. Він став четвертим в заліку та його одразу ж запросили на тести Формули два. Того ж року став членом Академії Red Bull. Сезон Формули два в двадцять третьому році розпочався для Ісака добре, але очок він багато не заробив – чотирнадцяте місце в заліку. Наступного сезону він перейшов у команду Campos Racing та показав гарний сезон, де боровся за титул. Але у Ісака сталася проблема з двигуном в останній гонці. Ходять чутки, що Red Bull має таланта, який уже претендує на місце Аджара. Хоча наступний сезон має стати останнім молодшій команді для Юкі Цуноди, тож Ісак може затриматися в чемпіонаті. Далі серед новачків Джек Дуен, австралійський пілот команди Alpine. Його батько багаторазовий чемпіон світу з гонок на мотоциклах. Також Дуени товаришували з Шумахерами, а перший карт Джека був подарований Міхаелем Шумахером. З дві тисячі дванадцятого до дві тисячі сімнадцятого мав картингову кар'єру, виграв кілька чемпіонатів Австралії. Пізніше став бронзовим призером чемпіонату Європи. І завдяки цьому він потрапив до команди підтримки Red Bull, де пробув до дві тисячі двадцять першого року. У вісімнадцятому році почав формульну кар'єру. Почав з трьох чемпіонатів – Німеччина, Італія та Велика Британія. Основним став останній – три перемоги та п'яте місце в заліку. Наступного року виступав у вищезгаданій Євроформулі, а також паралельно набирав досвіду у азійській еф три. Там в зимовому чемпіонаті дев'ятнадцятого двадцятого виборов срібло. Уже в двадцятому році починає свою кар'єру в офіційній еф три, але за сезон не заробляє очок. На наступний сезон змінює команду на Trident і з чотирма перемогами та сімома подіумами стає віце-чемпіоном серії. Паралельно їде шість етапів в еф два, куди й переходить в двадцять другому році. Він підписав контракт з Virtuosi Racing, тоді ж Alpine його підписала в свою академію. В сезоні він зміг здобути три перемоги та шість подіумів, шосте місце в заліку. двадцять третій рік був приблизно таким самим по результатах, але трохи більше очок дозволили стати йому бронзовим призером. Паралельно він став резервним пілотом команди Alpine. В дві тисячі двадцять четвертому році стало відомо, що Дуен стане бойовим пілотом на двадцять п'ятий рік. Завдяки тому, що Естебан Окон та HAAS хотіли провести постсезонні тести, Дуен замінив звільненого француза в останній гонці сезону в Абу-Дабі і приїхав п'ятнадцятим. Для Дуена цей сезон важка задача. Він одразу перебуватиме під пресингом, адже в резерві є сильний талант з досвідом. Далі поговоримо про нього, який за чутками уже дуже скоро має замінити Дуена в Alpine, оскільки керівництво команди не дарма ж підписало гонщика з досвідом в резервні пілоти. При цьому цього гонщика перекупили з іншої академії. Франко Колапінто, мабуть, найяскравіший пілот з тих, які з'явились в пелотоні в двадцять четвертому році. Аргентинець почав займатися картингом в дев'ять років, виграв кілька чемпіонатів Аргентини та регіональних чемпіонатів в Буенос-Айресі. У вісімнадцятому став олімпійським чемпіоном з картингу на юнацькій олімпіаді. Того ж року почав формульну кар'єру, взявши участь у фінальному раунді іспанського чемпіонату Формули чотири. Уже в останній гонці етапу здобув перемогу. В наступному році провів повноцінний сезон в Іспанії і виграв місцеву Формулу чотири. В двадцятому році дві бронзи у Єврокубку Формули Рено та серії Toyota Racing. У двадцять першому році зосередився на кузовних чемпіонатах, хоча й проїхав сезон у Фрека. З цікавого, проїхав двадцять чотири години в Ле-Мані. В усіх серіях він виступив посередньо, без значних результатів. З двадцять другого року уже перейшов в офіційну еф три. В першому сезоні став дев'ятим, а в другому четвертим в заліку. Хоча здобув по дві перемоги в обох сезонах. Тоді ж став членом Академії Вільямс. Уже в двадцять третьому був залучений до кількох етапів еф два, а двадцять четвертий мав стати для нього повноцінним сезоном у серії. Але в двадцять четвертому році Вільямс звільнили Логана Сарджента і посадили за кермо молодого аргентинця на дев'ять останніх етапів. Колапінто дуже гарно показав себе і заробив п'ять очок. На жаль, Вільямс уже на той час підписав Карлоса Сайнса, тож йшло багато новин про ймовірне місце в різних командах пелотону. Зрештою, аргентинець так і лишився без місця, а на початку січня його підписав Alpine на роль резервного пілота. Все вказує на те, що при поганих перших гонках Колапінто має замінити Джека Дуена в кокпіті. Пишіть в коментарях, за якого новачка ви будете найбільше вболівати цього року. Також не забувайте про підписку на канал, лайки і дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Також нас можна підтримати через донат, якщо ви вже допомогли нашим силам оборони. Всі способи у закріпленому коментарі та в описі. Всім дякуємо за перегляд і па-па!